Цю рибу бачили майже всі – на татуюваннях, у фільмах, японських садах чи паркових ставках. Але мало хто знає, що за нею стоїть символ мужності з багатовіковою історією. КарпНішікіґої або просто кої – це декоративний різновид звичайного коропа. Японці перетворили його на символ гідності, внутрішньої сили і прагнення рухатись вперед. Більше тисячі років тому в Китаї виникла легенда. Карп, який здолав сильну течію річки Хуанхе та перестрибнув через водоспад Драконові ворота, перетворювався на дракона. Японці зберегли цю історію. Вони зробили кої символом мужності, наполегливості та внутрішнього зростання. Його пов'язують із самурайським духом, з шляхом, який треба пройти до кінця, незважаючи на перешкоди. Кожен колір кої має своє значення. Червоний – любов і відвага, чорний – подолання труднощів, золотий – багатство і успіх, синій – родина і спокій. При розведенні з десяти тисяч мальків лише один проходить відбір. Окремі карпи живуть понад двісті років. Відомий випадок – риба Ханако, яка прожила двісті двадцять шість років. Найдорожчого кої продали за один і вісім мільйона доларів. У Японії на ДеньДітей Кодомі Нохі запускають прапори у формі кої. Вони символізують надію, що діти виростуть сильними, витривалими і благородними. Кої – це більше, ніж гарна риба. Це частина культури, символ зусилля, витривалості та трансформації. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.